Близько другої ночі 13 травня 2008 року подружжя Свансонів отримало телефонний дзвінок від свого 19-річного сина Брендона. Він був трохи стурбованим і повідомив, що його машину занесло з дороги у кювет на поле, і він не може виїхати назад. Хлопець не постраждав і попросив приїхати до нього, аби витягнути авто назад на дорогу. Після опису місцезнаходження батьки негайно вирушили до нього, постійно розмовляючи по телефону. Але коли вони приїхали в те місце, нікого не виявили. Батьки Брендона запитували його, що він бачить навколо себе, адже були впевнені, що він помиляється. Але він описував фактично те саме, що бачили вони. Це було дуже дивно, але хлопець був упевнений, що він перебуває у 10 хвилинах їзди від міста Лінд, адже зі свого місцезнаходження бачив його сяйво. Після 40 хвилин невдалих пошуків Брендону набридло чекати, і він пішов у напрямку міста, кажучи батькові, щоб він приїхав на заправку міста Лінд і дочекався його. Вони так і зробили, постійно розмовляючи по телефону, доки син йшов. Але в якийсь момент Брендон вигукнув «О, чорт!» і замовк. Далі батьки чули лише тишу і в моменті подумали, що він, напевно, впустив телефон і не може його знайти на траві. Тому поклали слухавку і перетелефонували. Але, на жаль, слухавку ніхто не підіймав, а їхній син зник разом із телефоном. Вітаю, друзі! Ви на каналі Сітарка UA, і сьогодні ми розглянемо одну з найзагадковіших історій зникнення у США, яка по сьогоднішній день не дає спокою багатьом людям і через котру було створено багато цікавих теорій. Отож, зниклий Брендон Свансон був народжений 30 січня 1989 року у невеликому місті Маршалл, штат Міннесота, з населенням у 14 тисяч осіб. У нього була молодша сестра, мати Анна, батько Брайан і багато хороших друзів. Хлопець відмінно навчався у школі, адже обожнював читати книги, особливо поглинаючись у природничі науки. Коли він закінчив середню школу Маршала у 2007 році, вирішив залишитися вдома з батьками на рік і отримати сертифікат з відновлюваної енергетики та вітрових турбін у громадському технічному коледжі Західної Міннесоти. Попри сертифікат, він не збирався зупинятись на цьому і планував поступати до Західного коледжу Айови, що був аж за 400 кілометрів від рідного дому, і це означало, що Брендон розпочне своє самостійне життя.
13 травня 2008 року він офіційно завершив свою програму сертифікації і ввечері пішов на невеличку вечірку з 6 людей в сусідньому містечку Лінд, що приблизно за 11 кілометрів на південний захід від його дому в Маршалі. На цій вечірці хлопець випив один алкогольний напій, але, зі слів його друзів, хлопець зовсім не був п'яним, тому вони не турбувались, коли він сів за руль і поїхав. Ми таке засуджуємо. Звідти Брендон попрямував у місто Канбі, яке було ще за 56 кілометрів на північний захід. У тому містечку він навчався весь рік у коледжі, і там жив його друг, який переїжджав, і в честь цього організував прощальну вечірку. Пізніше друзі з міста Канбі свідчили, що з ними хлопець також випив ще один або два алкогольні напої, але він теж не виглядав сп'янілим. І знову ж таки його друзі не переймались, коли близько опівночі Брендон сів у свою машину і поїхав додому в місто Маршал, оскільки поїздка займала всього від 30 до 40 хвилин по прямому шосе 68, котрим він щодня, а іноді декілька разів на день, їздив на навчання протягом останнього року. І справді все було добре, поки по невідомим причинам машина не потрапила у кювет, де остаточно застрягла. Тож він зателефонував спершу своїм друзям, але коли вони не відповіли, у нього не було іншого вибору, окрім як зателефонувати батькові приблизно о 1:54 ночі, щоб той приїхав йому на допомогу. Батьки Брендона, не сильно хвилюючись, сіли в машину та вирушили рятувати сина, адже він сказав їм, що застряг на дорозі між містом Лінд та Маршал, що було невеличкою ділянкою дороги. За 10 хвилин Брайан та Аннет прибувають на місце, де Брендон мав би бути, але не можуть знайти його машину. На узбіччях пусто. Це видається дивним, тому вони повністю проїжджають дорогу, їдучи туди-сюди, але нічого. Все ще розмовляючи телефоном зі своїм сином, вони кажуть: «Добре, ми будемо мигати фарами, ти нас бачиш?» Брендон не бачить жодних фар, навколо нього темрява. Мати продовжує і каже: «Добре, Брендоне, давай посигналимо». Хлопець знову каже, що нічого не чує. Тоді батьки заохочують сина зробити те саме зі своєї машини, але ні світла фар, ні звуку машини не було. В той момент в батьків настало розуміння, що, попри впевненість їхнього сина про місце, де він перебуває, швидше за все він помиляється і перебуває де-інде. А Брендон був розчарований тим, що вони не можуть його знайти, попри його чіткі описи місцевості. Через цю знервованість юнак вирішує, що йому набридло чекати на порятунок. Він бачив перед собою яскраві вогні міста Лінд і розумів, що зможе самостійно дійти туди.
Брендон почав свій шлях по тому ж узбіччі, тримаючись близько до дороги, і сказав батькові, щоб він їхав на заправку, де вони в підсумку зустрінуться. Через пізню годину Брайан відвіз дружину додому і приїхав на заправку, весь час спілкуючись з сином. Ідучи полями, він сказав, що на його шляху траплялись паркани, і він чітко чув звук води, що текла поблизу. Тому батько просив його вийти на дорогу і йти по ній, але син не слухався. Загалом розмова була досить спокійною, доки близько 2:30 ночі Брендон раптово скрикнув «О, чорт!» і замовк. Батько гукав його у телефон і прислухався, але нічого не було чутно. Тому він вимкнув дзвінок і вирішив перетелефонувати йому, але відповіді не було. І так 6 разів поспіль. Будучи розгубленим, Брайан продовжував їздити дорогами, телефонуючи та шукаючи Брендона. Він сказав про все дружині, котра викликала друзів хлопця для допомоги у пошуках, і вони разом їздили уздовж і вниз по узбіччях та гравійних стежках, намагаючись щось знайти у темряві, а також відвідали бар у місті Лінд, думаючи, що, можливо, він десь там. Але нічого. Лише коли сонце почало сходити, родина хлопця зрозуміла, що настав час подавати заяву про зникнення безвісти. Але коли мати прийшла до відділку написати заяву, реакція поліції була не такою, як очікувалось. Вони сказали, що це не рідкість, коли студент весело проводить час ввечері і не повертається додому. За словами Аннет, один офіцер прямо сказав: «Як доросла людина, Брендон має право бути зниклим безвісти, якщо хоче». Це шокувало сім'ю, але Аннет продовжувала кілька годин благати полісменів, пояснюючи, як відбулось зникнення, і лише тоді вони погодились відкрити протокол. Близько обіду 14 травня 2008-го розпочались пошуки хлопця, і мати пригадувала ці миті так.
Я не могла дихати, мене нудило, і, гадаю, це просто мої материнські інстинкти підказували, що його більше немає.
Поки пошуки відбувались у місті Лінд та його околицях, поліція скористалась технологією вежі стільникового зв'язку, щоб отримати уявлення про те, звідки надходили його останні повідомлення чи телефонні дзвінки. І несподіваним поворотом подій стало з'ясування, що Брендон взагалі не був поруч із Ліндом, його дзвінки батькам перехоплювали сигнал з вежі поблизу містечка Тонтон за 40 кілометрів від Лінда. Але оскільки сигнал не зміг показати конкретного місця перебування хлопця, у небо підняли вертольоти, і на одній з польових доріг була помічена його машина.
Перш ніж продовжити, давайте розглянемо карту місцевості. Як ми бачимо, між містом Маршал та Канбі проходить основне шосе, вздовж якого ще трапляються маленькі містечка, серед яких було місто Тонтон. А за цими містечками основну площу займають величезні поля фермерів, через котрі проходять лише польові дороги. Якщо подивитись, то усі ці дороги між полями є ідеально рівними і утворюють квадрати. От саме на одній із цих віддалених гравійних доріг і був виявлений автомобіль Брендона Свансона. Тобто він знаходився за 1,5 кілометри від основної траси. По суті, хлопець взагалі не розумів, де він є. Про його дезорієнтованість свідчить як і припущення, що він би мав бути на зовсім іншій трасі, по котрій якраз таки їздили його батьки, так і думки, що його автомобіль попав у кювет біля основного шосе. Можливо, це все було спричинено алкогольним сп'янінням, яке або применшували друзі хлопця, або ж воно вдарило у голову пізніше, коли він вже був у дорозі. Але все ж було дивним те, що Брендон не пам'ятав, що виїхав з міста Канбі, а не з Лінда. Одним словом, машина була важливою знахідкою, і першим, що помітили слідчі на місці події, це відсутність автомобільних ключів та жодних слідів, які б вказували на напад чи бійку.
Транспортний засіб просто виглядав так, ніби застряг у канаві або частково в канаві. У цьому не було нічого дивного. Якби хтось проходив повз, він би подумав, що він просто припаркований там або зламався і застряг, коментував шериф.
Тому пошуки посилились, з неба оглядались усі можливі ділянки, котрими міг би проходити Брендон, а також ті, якими він би міг скорочувати собі шлях до вогнів, які він нібито бачив вдалині. Було припущено, що він або бачив фари від автомобілів, які проїжджали по трасі, або орієнтувався на сяйво міста Тонтон. Також, щоб відстежити запах хлопця, було запрошено пошуково-рятувальних собак, які йшли його слідом через покинуту ферму, а потім вздовж річки Хуанте Медісин. Саме на березі річки собаки остаточно втратили запах Брендона, і було припущено, що він потонув. Дехто вважав це неможливим, адже річка є досить вузькою, а її максимальна глибина становить 4,5 метри, і хлопець, що вміє плавати, точно впорався б з цим. Але особисто я не підтримую цієї думки. Втопитись можна будь-де і з будь-якими навичками, особливо коли твій мозок сповільнений від алкоголю. І так само думали слідчі, тому основною версією виступало утоплення. Через це 3 кілометри річки і її береги обшукували протягом 30 днів, але ні Брендона, ні його одягу, ні речей не було знайдено.
Якщо б хлопець загинув у річці, то за цей час його тіло мало б з'явитись на поверхні, якщо не в місці, де він втопився, то подалі за течією. Але подібних знахідок не було. І так, ми б могли на цьому моменті сказати, що хлопець просто втопився і його тіло десь прибилось у хащах далеко за течією, і тому його не знайшли. Але от які моменти є дивними. По-перше, телефон зниклого працював ще цілу добу.
Можу сказати, що його телефон працював і наступного дня, тобто можна було зателефонувати, і він дзвонив, перш ніж перемкнутись на голосову пошту. Це я можу сказати точно, свідчив шериф округу Лайон Ерік Волен.
І хіба це не дивно? Якби хлопець втопився, то телефон би вимкнувся під водою, а якби хлопець загубив його чи кинув на землю, то його повинні були б знайти. Друге, що не дає спокою, це його раптовий вираз «О, чорт» і повна тиша після цього. Ні звуків води, ні іншої людини, ні криків, ні гаркоту дикого звіра, просто гнітюча тиша. Третє – це питання про місце перебування Брендона після вечірки. Як казали друзі, хлопець покинув їх між 12 та 12:30 ночі. Їхати у місце, де був його автомобіль, 15 хвилин, а дзвінки батькам і друзям він здійснював біля другої ночі. Тобто питання, де він був цілу годину і що робив, залишається відкритим. Хоча і можна припустити, що через своє сильне сп'яніння він дуже повільно їхав, повільно думав і повільно доганяв ситуацію з машиною, той час затягнувся. Але це тільки якщо він дійсно був п'яним, бо ж друзі в один голос стверджували, що він виглядав максимально тверезо. І останнє. Оскільки усі ці фермерські поля, поблизу яких був знайдений автомобіль, є приватною власністю, то для їхнього обшуку потрібно обов'язково брати дозвіл у власників, але не усі його надали. Деякі фермерські ділянки є необшуканими і недоторканими до сьогодні, у тому числі угіддя для сільськогосподарської худоби, адже власники не бажали, щоб по них хтось ходив із собаками-пошуківцями, незалежно від причин чи пори року. Тому питання, чи може хлопець бути десь там, залишається загадкою. Тому давайте розглянемо основні теорії того, що ж могло статись з Брендоном тієї ночі. Дехто вважає, що Брендон інсценував власне зникнення, щоб втекти та розпочати нове життя.
Це припущення дає відповідь на те, чому не було виявлено ні тіла, ні особистих речей, а також було б розумно переплисти річку, аби собаки не знайшли його запах на іншому березі. Але все ж воно видається вкрай малоймовірним, адже він мав хороші стосунки з батьками, вже осінню повинен був почати своє нове життя, якого так хотів. Та й люди вважали, що дуже дивно телефонувати спершу своїм друзям, а потім розмовляти з батьком майже годину, поки збираєшся зникнути. Інша подібна версія від поліцейських полягала в тому, що хлопець впав у річку, вибрався з води на іншому березі і продовжував йти, доки не замерз насмерть. Адже тієї ночі температура становила біля 5 градусів. Його тіло повинно було б бути десь у межах 200 метрів. Але тіла так і не знайшли, тому ця версія теж не підходить. Пожежник-доброволець Дарін Делзер сказав, що має іншу теорію. Він вважає, що оскільки Брендон був юридично сліпим на одне око і залишив свої окуляри в машині, коли вирушив у дорогу, він міг просто впасти у немаркований резервуар або колодязь, що не є рідкістю в сільській місцевості. Але усі ці теорії з водою вдаються неправдоподібними через те, що телефон хлопця працював ще добу, а якби він намок, вимкнувся б одразу. Також було висловлено припущення, що у Свансона міг статися якийсь психічний зрив. Однак його батьки сказали, що він здавався притомним, коли вони розмовляли по телефону, і в нього не було жодних психічних захворювань в історії хворіб. Ще одна популярна теорія серед інтернет-користувачів описувала гіпотетичну ситуацію, в котрій хтось із місцевих мешканців збив хлопця у темряві і забрав його тіло. Але знову ж таки, жодних слідів від колес чи ознак, що трапилась аварія, не було, як і звуку аварії. Та, як стверджувала поліція, у тому районі був дуже низький рівень злочинності. І остання теорія стверджує, що оскільки в тому районі повно сільськогосподарських угідь і ферм, він міг потрапити у якийсь нещасний випадок, до прикладу, стикнутись із дикою твариною і загинути, а згодом сільськогосподарська техніка знищила або розтягнула чи закопала останки, або ж він був з'їджений тваринами до кісток. Як ми знаємо, домашні свині здатні і не на таке. На підтвердження цієї теорії також виступав факт його сліпоти і питання про те, наскільки хлопець був дезорієнтованим. Адже, як вважали люди, найімовірнішою причиною поїхати саме по гравійним дорогам був його страх потрапити на поліцію під час алкогольного або, як дехто вважає, наркотичного сп'яніння. Тому, коли ці всі факти збіглись, він пішов у невідомість, де зустрів свою смерть.
Ну і, звісно, улюбленою теорією серед американців була про викрадення інопланетянами, адже вони вважають, що він йшов на світло, яке йшло від їх тарілки, і так зник. Незалежно від цих теорій і попри те, що вже минуло 17 років з дня зникнення хлопця, його батьки, як і волонтерські групи, все ще розшукують його. Вони все ще повертаються на ті поля, все ще обшукують річку та її дно і все ще намагаються добитись дозволів у деяких фермерів на обшук їх землі. У соціальних мережах все ще є детальний опис хлопця і те, як він виглядав у ніч зникнення. Його зріст 168 см, вага 56 кг, кучеряве каштанове волосся і блакитні очі. Свансон носив чорні окуляри в дротяній оправі, у нього були проколоті вуха, над лівим оком є невеликий шрам. На момент зникнення на ньому, як відомо, була біла футболка під синьою смугастою толстовкою поло, мішкуваті сині джинси, чорна куртка з капюшоном на блискавці та емблемою на спині і біла бейсболка Міннесота Твінс з плоским дзьобом, скрученою на бік, білі кросівки, важке срібне кольє та по одній сережці гвоздику в кожному вусі. Також був розроблений віковий портрет Брендона Свансона, те, як би він міг виглядати зараз у свої 36 років, на випадок, якщо він таки живий і проживає у іншому місці. Хоча справа Брендона, на жаль, залишається нерозкритою, саме завдяки цьому випадку і наполегливості його матері був прийнятий закон в його честь. Закон Брендона був прийнятий у Міннесоті пізніше того ж року, і він вимагає від поліції негайно розпочати пошук зниклих безвісти дорослих віком до 21 року, а також людей похилого віку, які зникли за підозрілих обставин. Ось така загадкова історія була на сьогодні. Пишіть власні припущення і здогадки про долю цього хлопця, або ж якась зі згаданих теорій вам видалась реалістичною. Мені буде дуже цікаво почитати. А з вами, як завжди, була Сітарка UA, і зустрінемось в наступних відео.